Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, прощена неділя. День, в який церква встановила правило прощати одне одному образи і просити одне в одного прощення. Християни повинні припиняти ворожнечу між собою. Благочестиві люди дотримуються цього звичаю. Чому Свята Церква встановила напередодні Великого посту День прощення? Відповідь проста: на підставі повеління самого Господа. Господь Ісус Христос сказав: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний, а коли не будете прощати людям провини їх, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. Під час Великого посту всі ми повинні очистити свої душі від накопичених гріхів. А для цього нам потрібно зі смиренням каятися, щиро молитися і просити Господа простити нам гріхи наші. Молитва не може бути почутою Богом, якщо в душі палають ненависть і злоба. Тому Христос Спаситель попереджає таких <clears throat> озлоблених богомольців. Він говорить так: коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій біля жертовника і піди перше помирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Коли ми відважимося у злобі і ненависті приносити дар Богу, ми тим самим уподоблятися будемо Каїнові, який приносив дар Богу, маючи злость на свого брата Авеля. І Бог Каїнового дару не прийняв. Як бачите, <clears throat> браті і сестри, без взаємного примирення Господь не благоволить до наших молитв. Звернімо увагу, Він говорить: піди перше помирися. Для нашої гордості тяжко буває смирити себе, але це необхідно зробити для нашої ж користі, для нашого спасіння. Багато хто з нас не дає, не надає цьому належного значення. Маючи злобу проти своїх ближніх, віруючі люди моляться Богу, ходять до церкви, приймають святі тайни, роздають милостиню, чинять інші добрі діла і думають, що так воно і повинно бути. Злоба злобою, а добро добром. Одне одному не заважає.
Такі віруючі глибоко помиляються. Від тих, хто тримає у своєму серці ненависть і злобу, Господь не приймає молитву. Він відкидає їхню милостиню, а їх самих не прощає до того часу, доки вони не викинуть із своєї душі зло і не заспокоять її. Не забуваймо, браті і сестри, якщо не простимо тих, що згрішили проти нас, то і самі не отримаємо прощення, і не простить нас Бог тільки через те, що ми не прощаємо. Помилує нас Бог тоді, коли самі будемо милувати. Стараймося уподобитися первомученику архідіакону Стефану і молитися за тих, хто чинять нам зло. І тоді Бог подвоїть нашу силу. І зло, яке направлено проти нас, відведе. Тікаймо, браття і сестри, від злопам'ятства, бо всякий гріх швидко минає, а злопам'ятство часто переходить у пристрасть, з'їдає наше серце, оскільки злопам'ятний чи ходить, чи лежить, чи встає, а зміїний яд постійно носить у собі. Той, хто має цю пристрасть, Царство Божого не успас... не успадкує і прощення не отримає. І ніяка доброчинність, ні піст, ні милостиня, якщо би він навіть золотом сипав, як, як піском, не підуть такій людині на користь, тому що злопам'ятство погубить усе. Так, так саме так навчав свою братію сінайський ігумен преподобний Анастасій. Все, що говорив преподобний Анастасій своїй братії, повністю стосується кожного із нас. Нам треба викинути з нашого серця злобу, ненависть, образи. Зробити це нелегко, але можливо і необхідно, бо цього вимагає Господь. В тій молитві, яку Він заповідав всім своїм послідовникам молитися і повторювати, є такі слова: «І остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Ми самі ставимо наше спасіння в залежності від нас самих. Ти нас, Господі, так прости, як ми прощаємо.
Отож, браття і сестри, напередодні великопосного подвигу треба зробити найбільший крок, найважливіший і найвідважніший у боротьбі з собою. Всім простити і у всіх попросити прощення. Нехай Господь милосердний усім нам у цьому допоможе. Амінь.